Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Завершується героїчна оборона Авдіївки. Вона тривала багато місяців, я вже навіть не пам'ятаю скільки. За моїми розрахунками, це мало би закінчитися іще місяця три тому. Я буквально був впевнений, що точно до Нового року Авдіївка буде втрачена. Тим не менше, вона тримається іще і сьогодні. В Авдіївці досі, на той момент, коли я записую це відео, перебувають окремі відділи 3-ї штурмової, 110-ї, 53-ї бригад. Їм протистоїть 7 бригад супротивника. Зараз майже всі комунікації наші перерізані. Оборона була героїчна, будемо сподіватися, що крапка не буде ганебною, що оці відділи наших бригад там не залишаться в оточенні, не будуть взяті в полон. Противник уже багато разів намагався, багато місяців намагається здійснити там оточення, зробити котел, як вони це називають. Тобто всі розуміють і всі розуміли завжди, що це його основна мета на цій ділянці бойових дій, і якщо все-таки цей котел йому вдасться, незважаючи на те, що всі вже бачать це багато місяців, що він це хоче зробити, це буде ганьба для нашого командування. Втім, я сподіваюся, що в цьому смислі все буде добре. Все-таки повного оточення там іще нема, будемо вважати, що і не буде. Ми з вами говорили, що при такому співвідношенню сил і засобів, які є зараз на фронті, противник може взяти будь-яке село чи будь-який невеличкий населений пункт поблизу з лінією фронту, якщо цього сильно захоче, якщо згоден буде заплатити за це велику ціну. За Авдіївку він заплатив неймовірну ціну. Тобто там загинуло десятки тисяч його військовослужбовців, і він втратив велику кількість техніки. Мало сенс обороняти Авдіївку до останньої можливості. Я чув багато вигуків агентів Кремля і пораженців українських, які вже місяці як 4 чи 5 кричать про те, що треба виводити війська з Авдіївки, навіщо ми чіпляємося за Авдіївку, ми втрачаємо там людей. Якщо б ми вивели війська з Авдіївки, то одразу б довелося б точно так само обороняти наступний населений пункт. І от зараз, коли наші війська звідти будуть виведені, то доведеться таки його обороняти, населений пункт. Це буде точно така сама Авдіївка. Тобто Ті, хто говорить, що не потрібно було обороняти Авдіївку, вони, я перекладаю вам, вони кажуть, що не треба обороняти Україну. Авдіївку можна було тримати і далі, але сильно зараз зменшилася західна військова допомога, у нас значно менше зараз озброєння і боєприпасів, ніж було раніше. Українське військове і державне керівництво відстали, не вловили вчасно зміни в війні, технічні зміни, тобто не забезпечили і не навчили фронт використовувати новітні засоби, які навіть часто є. Я ще раз повторюсь, ми стикаємося з тим, що війська не вміють застосовувати дронів, що війська не забезпечені індивідуальними ребівськими парасольками або окопними ребами, що наша техніка не забезпечена ребом, що противник переважає нас в аеророзвідці на полі бою і дуже багато інших ганебних речей. Тобто ми не встигаємо за противником. Противник розвивається швидше. Це ганебна річ, адже це залежить зараз уже виключно від нас. Тобто тут нам не потрібно аж так надто західна допомога. Тобто вона потрібна, але в цілому від нас тут залежить більше, ніж від Заходу. Захід сам не встигає за цими змінами, а ми ж на полі бою. Тобто ми бачимо, що відбувається. І тим не менше, противник, який в цілому завжди був менш технологічний, ніж ми, зараз випереджає нас в технологіях на полі бою і, головне, у впровадженні новітніх технологій на полі бою. Це не складні технології. Тут все залежить від організації. Їх можна впровадити, вони є. Просто потрібно, щоб вони застосовувалися. Ну і прорахунки з комплектацією. Як виявилося, ми не можемо забезпечити фронт достатньою кількістю бійців. У нас забагато бійців на фронті, це безпорядок в військах, і у нас пробуксовки, краще сказати, гальмування з мобілізацією. І оце от гальмування з мобілізацією говорить, що не спрацьовує бюрократичний апарат в Україні і те, що забагато свободи дається різноманітним пораженцям, відмовникам і прямій агентурі Кремля, яка намагається зірвати мобілізацію. Ті, хто ведуть телеграм-канали, спрямовані на те, щоб зривати мобілізацію, діють у нас в Україні легально. Вони досі не заарештовані, вони досі не покарані. І таких стає більше, тому що цим людям платять. У нас не існує нормальної системи покарань для тих, хто намагається ухилитися від мобілізації.
Нормальних покарань для СЗЧшників, для тих, хто самовільно полишає свої військові частини, для тих, хто не виконує військові накази. От нам потрібна зараз залізна рука в державі. Якщо у нас не буде тут залізної руки в армії і в державі, ми вже програли. Щодо того, як можна уникнути мобілізації, я вже казав. Найлегший спосіб – це піти на фронт добровольцем. Зокрема, можна піти добровольцем в братство, якщо ви християнин і якщо ви справді хочете воювати. Рекрутингові телефони вказані внизу в описі під відео. Тим часом нас всіх хвилює питання фінансування нашої війни нашими західними союзниками. Ви знаєте, що іще 24 січня Конгрес, відповідний комітет, підтримав передачу московицьких заарештованих активів Україні, тобто фінансувати Україну через ці московицькі заморожені активи. Байден поки що не прийняв цієї пропозиції, він вважає, що це має бути позиція, консолідована позиція Великої Сімки. І зараз для того, щоб оця от Велика Сімка, а це 70% світових фінансів взагалі. Тут можна, якщо у них буде консолідована позиція, на всіх інших можна вже не дивитися. Зараз здійснені кроки Міністерством фінансів Сполучених Штатів для того, щоб з усіма домовитися по цій консолідованій позиції. Виявилося, що Шольц літав в Сполучені Штати саме з цього питання. Тобто для того, щоб говорити з Мінфіном США по оцим активам. Міністерка фінансів Сполучених Штатів зараз зустрілася з керівництвом Європейського центрального банку і висловилися в тому смислі після цієї зустрічі, що вони вже близькі до того, щоб ця консолідована позиція країн Великої Сімки нарешті була узгоджена, і ці гроші вже можуть бути виділені для України. Це бадьорить. Між іншим, про гроші, звісно, наші бійці очікують допомоги не тільки від країн Великої Сімки, а так само і від громадян України. Громадяни України активно допомагають нашій армії. Зокрема, багато хто допомагає і батальйону «Братство». І ці от рахунки, за якими ви можете допомогти батальйону, вказані в описі під відео. Ми вдячні за кожну гривню, і кожна з пожертвованих вами гривень іде саме на потреби фронту, а ніяк інакше.
Крім того, всі наші заходи, культурні і культурологічні, спрямовані теж для того, щоб фінансувати батальйон «Братство». 23 лютого буде чергова вистава в Культеатрі за моєю п'єсою. Це поетичні сварки перед комендантською годиною. Поцікавитися квитками так само можна в описі під відео. І так само кошти йдуть на підтримку батальйона «Братство». Так само ми впровадили тут на цьому каналі спонсорство. І поцікавтеся, будь ласка, цією можливістю бути спонсорами цього каналу. Звісно, що на ці спонсорські кошти не буде фінансуватися канал. На ці спонсорські кошти буде фінансуватися, знову ж таки, бойова діяльність батальйону. І ще трошки про кошти. Байден таки може прийняти Джонсона, спікера Нижньої палати. Спікер Нижньої палати сказав, що йому потрібна ця зустріч, що він не збирається виносити на голосування оцю пропозицію Сенату, яка внесена в Нижню палату щодо фінансування України, Ізраїля і Тайваню. Каже, що збирати не хоче, але хоче перед цим зустрітися з Байденом. Байден сказав, що зустрічатися не хоче, тому що вони вже багато зустрічалися і багато говорили, і Джонсон, на його думку, не є людина слова. Але все-таки, можливо, ця зустріч відбудеться. Дехто з американців вважає, що таки вона буде, і тоді, можливо, Джонсон таки виставить на голосування оцю сенатську пропозицію з певними застереженнями. Вони можуть прийняти певні застереження стосовно Ізраїля і стосовно України. Можливо, якийсь там посилений моніторинг витратів тих американських коштів в Україні і так далі. Ну, тобто, сподівання певні є на правильне рішення Конгресу. Там ще можлива процедура голосування в обхід Джонсона, вона важка, якось вона називається у них відсторонення першого, щось таке. Це потрібно, щоб якась кількість, достатньо велика кількість конгресменів проголосувала в обхід спікера за внесення якогось питання на голосування. Ну, але легше буде, якщо все-таки Джонсон внесе сам це питання, і кошти нарешті будуть для України проголосовані. Пройшло вже 2 місяці цього року. Це шоста частина місяця вже пройшла, Америка так і не виділяє коштів. Тепер я вам скажу, чому ми повинні все-таки дивитися на Ізраїль і на Близький Схід, тому що події там показують, яка буде реакція світового співтовариства, коли ми будемо відвоювати Крим і Донбас. Зараз Ізраїль планує наступ на Рафалу.
Там зосередилося десь 1 300 000 біженців з інших районів сектора Гази. І зараз американці говорять, що там виникне гуманітарна катастрофа, і багато країн, Канада, Австралія, Нова Зеландія закликають до негайного гуманітарного припинення вогню в секторі Гази. Тобто Ізраїль хоче помститися, Ізраїль хоче вирішити питання, Ізраїль має достатньо сил, як йому здається, для того, щоб розібратися зі своїми ворогами, але все прогресивне співтовариство і всі ці країни закликають Ізраїль не робити цього, не мститися, не вирішувати питання, залишити все як є, дати дихати нормально Хамасу, і хочуть, щоб це все і продовжилося як було. Те саме буде і з нами, коли ми будемо наступати на Севастополь, і там буде величезна кількість на південному узбережжі Крима і в Керчі і так далі, дуже багато біженців, оцих ванюшек з усього Криму, і нам так само будуть викручувати руки, казати, ви не наступайте, будь ласка, давайте от краще ви відійдіть, відійдіть аж туди північніше за Симферополь, взагалі, можливо, не входьте в Крим, тому що там буде гуманітарна катастрофа. Давайте ви краще із гуманітарних міркувань припините вогонь. От не треба воювати, от не треба, от хай лишається як було. Будуть казати нам 100% ви це побачите, це буде. Вони не можуть сказати цього Ерефії, не наступайте на Бахмут чи не наступайте на Авдіївку, там буде гуманітарна катастрофа. Тому що Ерефія прямо з ходу плюне в морду, тому до неї з такими пропозиціями не звертаються. З такими пропозиціями, вимогами звертаються до цивілізованих людей. От у нас будуть цього вимагати. Ізраїль проводив перемовини з Хамасом в Єгипті стосовно заручників, там припинень вогню, перемир'я і все таке інше, але зараз вийшов з цих переговорів. Нетаньяху сказав, що ніяких переговорів більше не буде, і він не буде відповідати на ці вимоги, вони будуть таки наступати на Рафалу. І там у Хамасу іще 134 полонених ізраїльтянина і родичі оцих полонених, чи заручників, чи як їх там назвати, зараз погрожують, що вони заблокують штаб оборони Ізраїлю в разі, якщо буде цей наступ на Рафалу, тому що вони думають, що в такому разі загинуть оці їхні родичі, які зараз перебувають в полоні. І їх багато хто підтримує, там половина суспільства буде блокувати оцей штаб оборони Ізраїля. Тобто суспільство розділене, суспільство деморалізоване, і там можуть банкувати дуже невелика кількість людей.
В зв'язку з тим, що от нам шкода наших родичів, нам шкода полонених, і тому давайте ми здамося, давайте ми капітулюємо. От те саме буде і в Україні, воно вже потрошку де-інде проявляється. Родичі полонених, чи родичі вбитих, чи взагалі які-небудь родичі, чи взагалі які-небудь пацифісти, чи ще яка-небудь такого роду публіка, вона зараз буде набирати оборотів і буде так само блокувати наш Генеральний штаб, вона буде блокувати, скажімо, Офіс президента і буде вимагати припинення війни, вона буде вимагати капітуляції в тому чи іншому виді. І це все буде. І їх будуть підтримувати. Багато хто їх буде підтримувати з-за кордону. Коротше, в Україні потрібна залізна рука. Якщо такої залізної руки нема в Офісі президента або в командуванні нинішньому Збройних сил, то така залізна рука має висунутися десь із глибин суспільства для того, щоб протидіяти пораженцям, зрадникам і колаборантам. Я сподіваюся, що ми з вами сформуємо таку залізну руку. В світі взагалі відбувається казна що. От зараз Південна Корея, не Північна, Південна Корея встановила дипломатичні стосунки з Кубою. Це як взагалі? Я люблю Кубу. Але Південна Корея, такий от оплот, скажімо, американізму і демократії там на Далекому Сході, де мало американізму і демократії, і раптом встановлюють дипломатичні стосунки з антиамериканським кубінським режимом. Взагалі Північна Корея завжди орієнтувалася на Кубу. Коли помер Кастро, то в Північній Кореї був трьохденний траур. Триденна жалоба, краще сказати, була за цим ділом, і всі дуже сильно плакали показово, а тепер от і Південна Корея. І ще на сам кінець я хочу сказати про культуру. Нам потрібно слідувати військовій моді. Ми маємо бути модними. У нас батальйон, от хлопці наші з батальйону «Братство», коли якийсь офіційний захід, наприклад, їх шикують для вручення державних або відомчих нагород і так далі, то вони мають, як і у всіх Збройних силах, одягатися в піксель. Це жахливо. Піксель – це жахливо, браті і сестри. Цього не має бути в українських Збройних силах, це треба якось поміняти. Мультикам, тільки мультикам. Ми маємо слідувати загальній військовій моді. А от до 1870 року панувала французька військова мода. Всі одягалися по-французьки скрізь. Всі мали французькі зразки зброї, одяг, і навіть в яких-небудь Сполучених Штатах одягалися як французькі зуави в ці смішні такі широкі штани і так далі.
Після цього певний час панувала німецька військова мода, вона справді була дуже красивою, і багато хто хотів бути подібними на німців. Ми, зрештою, і зараз багато хто хоче бути подібними на цих німців, скрізь, до Чилі включно. А тепер панує американська військова мода, і справді вона найкрутіша. Треба, щоб наші солдати були одягнуті як американці. Не потрібно пікселя. От хай всі ходять в мультикамі, наші солдати. Принаймні це потрібно дозволити. Пікселя не треба. No, ніхт. Тому що зазвичай солдат хоче бути красивим. І це дуже правильно, це підвищує бойовий дух. Я знаю тільки одну армію, де солдати виглядають потворно, якось, можливо, немірено, я не знаю, тим не менше армія частенько перемагає. Це ізраїльська армія, там жахливо всі виглядають. Жахливо, потворно, от, здається, в певний момент і боєздатна армія, а солдати одягнуті що якісь там вантажники в гастрономі. Ну, це окрема тема, це семіти, вони взагалі позбавлені, семітські і тюркські народи позбавлені відчуття краси у візуальних мистецтвах, у будь-яких. Вони творці текстів, але музика і візуальні мистецтва не для них. Тобто вони цього просто не бачать. А от ми ж бачимо, ми ж все-таки європейці, тому геть піксель. Я сформую петицію, відповідно. Сподіваюся, ви її підпишете. Ну і на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали мовою огідного Булгакова.